Вітаємо! В черговому випуску новин Ситуаційного центру муніципальної варти в ілюстраціях і в діях відзвітуємо, як пройшли чергування останніми днями. Почнемо з найнеочікуванішого та резонансного. Така картинка могла злякати навіть бувалих. Перехожі забили на сполох. За сміттєвими баками лежить чоловік, голову і обличчя якого вкрито потоками крові. Реагуємо. Темрява навкруги, світло фар ловить чоловічу фігуру. Що там обличчя, одяг, руки і все навколо червоніло.
Мы хотим вам оказать помощь.
Сам того не розуміючи, як це сталося і де знаходиться, шукав слова пояснень та виходив каламбур.
Я не хочу понять, що я хочу вообще зробити.
Вмовивши постраждалого не рухатись, муніципали зрозуміли, що тут головне не з'ясовувати, що да як, а швидко надати першу невідкладну допомогу і викликати медиків, що, власне, і зробили. Прибувши ж медики оглянули чолов'ягу, розбита скроня кровоточити припинила. Стабілізувавши стан постраждалого, запропонували госпіталізацію. А ми можемо лише здогадуватись, що така травма стала наслідком простої необережності в стані алкогольного сп'яніння. Причинно-наслідкові зв'язки тут логічні. Саме тому проводиться постійне оновлення санаптечок, які завжди з патрульними муніципальної варти, аби допомога була вчасною. А неодноразові тренінги, які пройшли муніципали, навчили надавати першу домедичну допомогу послідовно, правильно та якісно. І знову ви помічаєте і повідомляєте, на голій вже холодній землі під будинками лежить чоловік.
Прибули на місце. Зараз дивимося, що з чоловіком, допомагаємо підвестись.
Ну, якийсь осінній падолист з тих, хто не втримався від вживання алкоголю. І це нормальна людина, чийсь чоловік, батько, син. Просто недобра звичка або, можливо, й інтоксикація організму косить з ніг.
Підняли, ведемо до патрульного авто і привеземо його додому.
Доставили до самісінького двору, передали рідним.
Вечір добрий. Вибачте, ваш. Привезли додому, геть не в змозі йти сам.
Не перестаємо дякувати тим, хто не пройшов повз. Навіть і думати не хочеться, що могло б статися, якби не ваші повідомлення на гарячу лінію муніципальної варти за телефоном 068 861 49 48 або у чат муніципальної варти.
Поруч з основною роботою по охороні громадського порядку наші браві інспектори допомагають комунальним підприємствам міста в питаннях укладання договорів, проводячи їх у відповідність. Зараз тривають активні обходи приватного сектору, інформаційно-роз'яснювальна робота щодо оновлення договорів на вивіз сміття.
Ми з муніципальної варти перевіряємо, у кого є договори на вивіз сміття. Ви заключали договір?
Есть договор, все свежее, да. Всегда нас вывозят, и все исправно, все как правильно.
Тому переконливе прохання передивити свої угоди за необхідності, переукласти і, звісно, вчасно сплачувати за послуги. Наш обов'язок формувати безпечне середовище в місті на різних рівнях. Навіть харчова безпека серед пріоритетів.
Базарчик порушень не зафіксовано.
Купуйте перевірене те, що пройшло санконтроль. Вживати стихійно придбані товари – це небезпечно. Небезпечно і порушувати інші норми та правила. Так, комендантська година, що настає після 12-ї ночі і триває до 5-ї ранку, це час тиші, час утриматись від прогулянок, тим паче з дітьми.
Це є недобре, ви мати.
І ще одна категорія запізнившихся – це ті, що рухаються з роботи. Працюючи на стратегічних підприємствах, при них завжди мають бути перепустки.
Это вы в порту работаете, пропуск есть?
Оце так відповідальність. Хтось вимушений шукати прихисток вночі, не встигнувши на останній рейсовий автобус. Без перевірки документів тут не обійтись.
Чого гуляєте в комендантську годину?
Ну, в 6 годин у мене автобус.
Будьте уважніше, якщо вже так сталося, продумайте, де б ви могли заночувати. Коли серед порушників комендантської години неповнолітні, то основне питання до батьків – як так ваші діти на вулиці в цей час?
Мама не дает, думает, что я потерял.
Краще б, мамо, ви слідкували за тим, де ваш син о цій порі, ще й судячи з рухів, під якимось зіллям. Причина руху містом дивна. По хліб йшли з товаришем, та чомусь без грошей.
Так вас в магазин послали или что?
Да.
Ну, а деньги где?
Зачем вас в магазин послали?
У него деньги не у меня.
Зачем в магазин посылали?
Хлеб купить.
Наступні дії патрульних обґрунтовані.
Открывай телефон, телеграм.
Навіщо, спитаєте ви? Бо саме в такий спосіб надаються посилання, де і як можна знайти закладки наркотичних речовин для вживання або розповсюдження. Тому знову ж, батьки, спитайте, де і з ким гуляють ваші діти. Зазирніть у телефони, аби потім не було запізно. Ці хлопчаки відлунням рухалися з клубу «Луна», також неповнолітні.
Де вона, а де ви?
У нас так мы вот так.
Через Сагани?
Так цікавіше і довше справа, звісно, молода, та час невдалий. Хтось, побачивши комендантський патруль, забуває навіть, де проживає.
Раньше Бичурина, сейчас не знаю, как называется.
Ну, Мичурина номер это, дома.
Ну, блин, ну сейчас, <laughs> честно, сбили.
Не дивлячись на історії кожного з порушників, вимоги до всіх єдині: надати документи, пояснити причину запізнення, а там же справа індивідуальна. А ще краще не порушувати ні комендантську годину, ні громадський порядок, ні загально прийняті норми поведінки, щоб не стати наочною ілюстрацією того, як не варто робити і не потрапити в наступний випуск ситуаційного центру муніципальної варти. Не пропустіть 5 листопада черговий.